Так, як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. Серця я м -м, порозрізав, попромивав. Картоплю морку ставимо варити, і яйця і серце. Серце будемо варити півтори години. Картоплю, морку до готовності. Ну і яйця кожен знає скільки. Поки там вистигає картопля, серце і таке, закиплюємо горошок і нарізаємо яйця і огірки. Яйця картопля і морква буде нарізатися такою от штукою. Ручки невеликим кубиком. Готово. Серця також нарізаємо кубиком. Приблизно так. Дечка готові, Залишила ще картопля і морква і секретний складник. Картоплю нарізаємо на такі пластинки, і потім цією штучкою на квадратки. Картопелька готова, морква та сама процедура. І секретний складник. Оливки. Великий я нарізаю пів кільцями. Та і все готово. Тепер солимо першим за смаком. Пам'ятаємо, що солені огірки, солені оливки, так що солі не так багато. І перед забажанням, так як тут у мене порція більша, я напишу порцію звичайного майонезу приблизно грам 200. Все гарно перемішуємо. І наша красота, смакота готова.